Друзі, наш будинок. Як вам? Перезимував. Ну, там десь досточка відходить, там десь досточка відходить. Ну нічого, то підкрутимо. Ну, а зараз розберемо нашу ямку. Ви ж пам'ятаєте, да? Ми хочемо тут поставити унітаз. І куди буде зливатися вся вода? Давайте подивимося. Так. Відразу скажу, перед зимою робив. Ну, хто підписаний на канал, той бачив. Дивимося, як вистояла. І прийшов час. Прийшов час вже. Знову будемо закладувати. Оп. Так, невеличка тут ямка у нас. Бачу, засипалось відразу. Ой-ой-ой-ой. Так. Ой, осипається. Піддончик знімемо. Бачите, да? Все засипалось. Потрібно зараз почистити все. Ой-ой-ой, роботки багато. Ну, але повністю не засипалось. Підсохла вже і земля. Нормально тримається, бачу. Планую зараз, ну, десь метрово буде. Це ж не жиле приміщення буде. Ну, а хтось сходив в туалет, якраз пригодиться ця ямка. Так, що, зачищу, вигоним, кирпич вже підготував. Вигонимо, зальємо. Ну, це все я покажу вам в інших відео. Бачите, да, після зими все осипалось. Підчистимо її трохи, це все земля, там глина була. Я думаю, щось вийде. Щось вийде. Як вам наш будиночок? Ану, прокоментуйте. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал, подивитесь, як зробимо яму, як сядемо на перший унітаз. Все це побачите. Все, друзі, до зустрічі.